Добре, сьогодні ви в курсі, так, що День цивільного захисту в школі, і наше заняття сьогодні буде присвячено такій темі – обговорення роману, що описує світ після катастрофи. Саме про це нам і розкаже роман видатної української, вже видатної, бо вже отримала премії літературні, звати її Світлана Тараторіна. І її роман «Дім солі». Але перш ніж ми звернемось до нашого роману, я хочу трішечки з вами провести невеличку таку бесіду. Всі ви знаєте, я так думаю, що об-, означає вираз «небезпечна ситуація». Своїми словами, будь ласка, як ви розумієте? Аня, будь ласочка.
Ну, коли щось, якась ситуація загрожує твоєму життю.
Абсолютно вірно. Це ситуація, яка несе загрозу життю і здоров'ю. У вас уже є певний багаж знань з питань цивільного захисту. І наше спілкування <clears throat> сьогоднішнє буде побудовано на основі тих знань, які ви вже набули, якими ви вже володієте. Водночас у нашому активному словничку з'являться якісь нові поняття. І робота над якими поглибить ваші знання і допоможе вам ком-, компетентно вирішувати життєві ситуації, пов'язані з нашою, з вашою безпекою. Що ви очікуєте від сьогоднішнього заняття нашого? Вікторія, будь ласочка.
М, Дізнатися більше правил безпеки, можливо, не знаю.
Так, ну чому би ні? Так, ще. Ще в кого є які думки?
Ну, якогось екшену дізнатися, не знаю, від вас.
Звичайно. Я так думаю, виходячи з тематики нашого заняття, що, е, нам треба з, з вами знати, що таке техногенні аварії та катастрофи, так? Чим вони відрізняються одне від одного, чому вони виникають, з яких причин, так? І як врятувати своє життя і здоров'я у разі їх виникнення. І зараз ми трішечки з вами пограємось. Я буду вам називати поняття. Таким чином ми будемо поповнювати наш активний такий словничок. А ви пові-, повинні упізнати, що це таке. Тобто, за поданим лексичним значенням, ви повинні назвати мені, що це за слово, так, або словосполучення. І так, перше. Вихід з ладу механізму споруди, пов'язаний із загрозою для людського життя, виникає в процесі господарчої діяльності людини.
До аварії якоїсь.
О, абсолютно вірно, це аварія. Так, наступне. Велика за масштабом аварія з тяжкими наслідками для навколишнього середовища і людини.
Ну, катастрофа, напевно.
О, так, ми дуже часто з вами перебільшуємо щось, так, і говоримо, ой, це катастрофа.
Так, пригадали, що таке катастрофа. А чим відрізняється аварія від катастрофи?
Ну, аварія — це погано, катастрофа ще більш погано.
Так, ну тобто за масштабами, так? Масштабами відрізняється аварія від катастрофи. Скажіть, будь ласка, як можна пояснити словосполучення техногенний характер аварії?
Ну, напевно, якась е, техногенна катастрофа чи техногенна аварія саме.
Е, Тобто пов'язані з чим вони?
З довкіллям.
З технікою та технологіями.
А, ну так.
Так, з технікою та технологіями. Як ви вважаєте, що може стати причиною техногенної аварії, е, аварії або катастрофи?
Ну, якщо щось з технікою сталося, хоча тут також люди, якщо вони ж повинні за цим слідкувати.
О, порушення правил безпеки, так? Так? Або помилки в проєктуванні, е, ще в чомусь, так? Скажіть, будь ласка, стихійні лиха можуть бути причиною? Можуть, звичайно. Військові сутички. Ви подивіться, скільки наробили. Так? Так. Скажіть, будь ласка, а якими, на ваш погляд, можуть бути наслідки техногенної аварії чи катастрофи?
Ну, помремо ми всі.
Та, ну, це ви вже загнули, вже помирати ніхто не збирається. Ні-ні-ні. Скажіть, під час катастрофи можуть спалахувати пожежі, ми можемо чути вибухи, так? Руйнування ми спостерігаємо, викиди якихось хімічних, радіоактивних речовин тощо, що завгодно. І так, скажіть, будь ласка, яка катастрофа вважається однією з найбільших за всю історію людства?
Ну, Чорнобильська.
Абсолютно вірно, це е, вибух на Чорнобильській атомній станції. А хто пам'ятає, коли сталося це? Ця трагедія коли сталася? двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Скажіть, будь ласка, е, от скільки років минуло з цієї події, так? Порахувати нескладно, але ці наслідки ми і досі відчуваємо. Вибух на Чорнобильській атомній станції – це найбільша катастрофа, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і з економічної точки зору, економічних збитків було багато. В результаті вибуху у довкілля потрапила велика кількість радіоактивних речовин. Крім України, Білорусі, Росії, радіаційна хмара накрила ще двадцять вісім країн. двісті тисяч чоловік було евакуйовано із зони забруднення. Радіоактивного зараження зазнали близько шістсот тисяч осіб. Насамперед це були перші люди, це ліквідатори катастрофи.
Е, Внаслідок цієї аварії також з сільськогосподарського користування було виведено близько п'яти мільйонів гектарів землі. Навколо цієї станції була створена така так звана зона відчуження е, тридцятикілометрова, а місто Прип'ять, що розташовано поблизу Чорнобиля, стало містом-привидом.
Там щось з реактором сталося.
Так, абсолютно правильно. Реактор був неправильно спроєктований і небезпечний. Робітники станції не були достатньо проінформовані і приступ-, припустили ряд помилок, чим грубо порушили техніку безпеки. І ще одне питання. Скажіть, а під час війни, яка зараз точиться в Україні, хтось знає якусь техногенну катастрофу, яка відбулася?
Підрив Каховської ГЕС.
Абсолютно правильно. Це підрив, знищення Каховської А Е С. І так, ой, ГЕС, вибачте. І так, я зараз хочу запропонувати вам переглянути один із роликів, е, саме про Каховську, е, гідроелектростанцію, про її підрив.
До реальних злочинів дві великі техногенні катастрофи за неповні сорок років довелося пережити Україні і українцям. Перша – це Чорнобильська а, трагедія, коли мирний атом став смертельно небезпечним через недбалість та, ймовірно, злочин. І друга – рік тому Каховська трагедія – прямий наслідок свідомого злочину проти України та українців, проти нашої природи та проти нашої енергетики. То пропонуємо згадати головні факти щодо трагедії в Каховці.
шостого червня дві тисячі двадцять третього року Росія здійснила теракт, який спричинив найбільшу техногенну катастрофу з часів аварії на Чорнобильській атомній станції. Каховську ГЕС, що була окупована з першого дня повномасштабного вторгнення, росіяни замінували та підірвали зсередини. Руйнування дамби спричинило катастрофічні наслідки. тридцять три людини загинули, понад сорок вважаються зниклими безвісти. І це лише на територіях, підконтрольних Україні. Інформації про наслідки на тимчасово окупованих територіях наразі нема. За даними ООН, понад шістсот квадратних кілометрів територій у Херсонській, Миколаївській, Запорізькій та Дніпропетровській областях були затоплені. Там пошкоджені житлові будинки, електромережі, сільгоспугіддя, культурні та історичні пам'ятки. Припинило існування Каховське водосховище, яке забезпечувало водою чотири області України. Більше не існує судноплавного коридору до Чорного моря. Шалених втрат зазнала енергосистема держави, запроваджені обмеження в роботі гідроелектростанцій по всьому Дніпровському каскаду.
Розмиті родючі ґрунти, опустелювання, втрата екосистеми. Лише за попередніми підрахунками збитки від теракту перевищують сто сорок п'ять мільярдів гривень. Повільна реакція світової спільноти розв'язала руки окупантам. Вони націлюють свої ракети на інші об'єкти енергетики. Україна закликає світ до рішучих дій, щоб не допустити нових техногенних катастроф.
Зараз ви прослухали про таку техногенну катастрофу, яка відбулася зовсім недавно в нашій країні. Дуже шкода, що таке трапилося, але від нас це не залежало. І зараз ми з вами перейдемо до твору Світлани Тараторіної «Дім солі». Пару слів про саму Світлану Тараторіну. Це авторка, українська письменниця, яка розпочала роботу над романом у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Поштовхом до написання стала анексія Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, що глибоко вплинула на неї особисто. Ось так вона виглядає, молода, але вже досвідчена. Контекст, вибачте, створення роману «Дім солі». Світлана Тараторіна, як я вже сказала, почала свій роман писати ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І саме оця подія дві тисячі чотирнадцятого року дуже вплинула на неї, і вона дуже вдало висвітлила ці події в своєму романі. Е, Оця подія, анексія Криму, стала каталізатором для дослідження теми історичної пам'яті та ідентичності в умовах кризи. Авторка прагнула показати, як минуле впливає на сучасність і як важливо зберігати свою культурну спадщину, навіть коли е, все навколо руйнується. <clears throat> «Дім солі» – це постапокаліптичний роман з елементами містики та детективу української письменниці, дія якого розгортається на території вигаданого півострова Кімерик, а прообразом слугував саме півострів Крим. І Світлана Тараторіна е, дуже вдало показала оці спалахи, катастрофи, е, і як колись квітучий край перетворився на засолений дешт, де мешкають і борються за виживання люди, стикаючись із моральними дилемами та наслідками минулих рішень. Через призму фантастичного світу авторка досліджує теми історичної пам'яті, ідентичності та наслідків техногенних катастроф, проводячи паралелі з реальними подіями в Криму та Україні загалом. Тут мешкають ті, хто зберігає пам'ять, шукає правду і бореться з людяністю, І, і борються за людяність у світі, який більше не має правил. Роман спонукає читачів замислитись, як би ми діяли на місці героїв, чи вистачить нам сили зберегти себе. І ось, е, оскільки зараз мова йтиме саме про «Дім солі», про сюжетні лінії його, е, я хочу поставити вам таке випереджальне завданнячко. Е, коли ви прослухаєте лекцію мою, ви, е, ну, я хочу, щоб ви мені дали відповідь на таке питання. Що означає в такому, да, завуальованому контексті, або як ми, або як ми ще під час уроків літ... Хтось щось говорить, я не розумію. Як ми під час уроків літератури, да, називаємо метафо-, метафоричність образів, так? Що значить засолені люди? От вам така тема для роздуму. І так, Світлана Тараторіна показала декілька сюжетних ліній після катастрофи. Після спалахів півострів Кімерик, я вже сказала про образ Криму, перетворився на пустельний дешт. Мешканці відомі як засолені, намагаються вижити в нових умовах. Вони стикаються з нестачею ресурсів, небезпечними мутантами, жорсткою владою. У цьому світі, де все здається втраченим, люди все ще знаходять сили для боротьби та збереження своєї людяності. Сюжет розгортається навколо їхніх зусиль вижити і знайти сенс у новому ворожому світі. Е, які герої представлені нам в цьому романі? Головний персонаж Тал-, Талавір. Талавір – один із старших братів, отримує завдання розслідувати вбивство та зайняти таємничу золоту колиску, зброю, розроблену вченим Мамаєм. Він є представником влади, але в процесі, е, е, в процесі він стикається, під час розслідування стикається з моральними дилемами, які змушують його переглянути свої переконання. І Талавір стає символом вибору між лояльністю до системи та особистою відповідальністю за свої дії. Його подорож проводить через Дешт, територію посткатастрофічного світу, де переживають, проживають знедолені, засолені люди, що намагаються зберегти життя і пам'ять. Наступна героїня Ма – це жінка, яка прагне захистити свого тринадцятирічного сина, для якого Дешт – єдиний відомий дім. Вона є втіленням саме материнської любові, відданості. І Ма стикається з вибором між безпекою своєї дитини та вимогами е, вимогами тієї дійсності. Її історія показує, як звичайні люди можуть проявляти надзвичайну силу і мужність в умовах оцих катастроф. Вона готова на все заради свого сина, навіть якщо це означає йти проти системи. Тематика і проблематика – це історична пам'ять та ідентичність. Ось ви перед собою бачите е, основні теми, яких торкається Світлана е, Тараторіна в своєму творі. І одним із них, ось ви можете бачити, наслідки техногенних і людських катастроф. На початку сьогоднішнього дня цивільної, цивільного захисту е, на видах катастроф, надзвичайних якихось ситуацій саме зауважувала Вероніка Станіславівна. І в цьому творі персонажі стикаються з етичними дилемами, що змушують їх обирати між виживанням та людяністю. У світі, де кожен день це боротьба за існування, ми знаємо з вами по собі, так, що легко дуже втратити якісь моральні орієнтири. Проте герої твору намагаються зберегти свою людяність та зробити правильний вибір, навіть коли здається це неможливим. Роман показує, що моральна відповідальність не зникає в умовах катастрофи, а навпаки, стає ще більш важливою. Е, хоча назва Крим не використовується в цьому творі, е, і багато топонімів, топонімів у романі взяті з мапи саме півострова до депортації кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ви, мабуть, з історії це все пам'ятаєте і знаєте. Події роману саме відображають ось цю трагедію сорок четвертого року, коли кримські татари були примусово виселені зі своєї батьківщини. Дім солі є метафорою втраченої батьківщини та боротьби за збереження своєї культури. Роман також нагадує нам і про інші катастрофи, які вже відбувалися в Україні, такі як Чорнобильська е, катастрофа та війна на Сході. Ми з вами щойно переглянули так відео про катастрофу техногенну на Каховській ГЕС. Скажіть мені, будь ласочка, зараз побачимо, як ви історію знаєте, що відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році?
Анексія Криму.
Абсолютно вірно. Так, по-перше, почалася війна і відбулася повна анексія Криму. Е, якщо ви гарно вчили або обізнані, читали, може, десь, ми знаємо, що коли анексували Крим, то перекрили повністю канал з прісною водою, який постачав з материка, так, е, мешканців Криму. І люди опинились ніби в пастці. Так, пам'ятаємо це? Нестача прісної води.
І саме тут, в цьому романі, отак завуальовано Світлана Тараторіна змогла це пояснити.
Морями.
Так, Чорне море, там солона вода. І е, ось саме якщо брати з технічної якоїсь точки зору, то ми можемо говорити, що ці люди засолені. Але це ще не все. Подумайте, будь ласочка, пам'ятаємо завдання випереджальне, так? Чому засолені? Не лише тому, що нестача прісної води, а ще є причина. Подумайте, ви сказали, це анексія. Так? Зовсім інша влада, зовсім інші поняття, зовсім інший менталітет. Подумаєте над цим. <clears throat> І так, ситуаці... ситуаційний аналіз. Якщо проводити ситуаційний аналіз, то ми можемо з вами <clears throat> простежити три ситуації. Це влада чи совість, солоні діти і заборонене минуле. Що значить влада чи совість? Що це за ситуація? Талавір отримує наказ знайти і знищити артефакт, який може бути небезпечним у чужих руках. Але в процесі розслідування він дізнається, що цей артефакт може також врятувати сотні життів. Друга ситуація – солоні діти. У Дешті живе група дітей, яких приховують від влади, бо їхній генетичний код може провести на них експерименти. Уряд хоче провести на них експерименти. І ма, мати оцього хлопчика, про якого ми говорили, і про неї, е, вона стоїть перед вибором врятувати свого сина або здати його заради загального якогось блага. Тобто, як підопит, піддослідного, вибачте. Третя ситуація – заборонене минуле. У Дешті діє наказ знищувати старі книги і пам'ятки. Люди, які намагаються зберігати історію, караються, але частина жителів потайки збирає уламки культури, щоб передати їх дітям. Е, я хочу вам зараз ще показати невеличкий уривочок з інтерв'ю Світлани Тараторіної про свій роман і про те, як вона в своєму розумінні говорить про е, оці, оцих людей, які опинилися у депортації.
В якомусь такому більш депресивному стані, у сенсі, що ми всі тоді говорили, що Крим обов'язково повернеться додому, але як, коли це станеться, ніхто з нас не розумів. Пам'ятаєте ці часи, коли ми говорили, що ми не будемо зараз так активно е, говорити про Крим, тому що ми не хочемо провокувати оцього нашого ворога. Але після лютого двадцять другого року Всі ці шлюзи прорвало, найстрашніше сталося. І, е, і для мене це е, після Херсону особливо, наче повіяв вітер з Криму, і е, Крим з якоїсь території минулого або з території недоговореності, або з території віддаленого майбутнього став, е, пере-, опинився на території теперішнього і території найближчого майбутнього. Тобто для себе е, моя віра в те, що Крим таки повернеться додому, і це буде ще <laughs> за, за, за моїх очей, а вона посилилась. І е, мені дуже би хотілося, щоб читач міг це відчитати в моєму романі.
От, е, власне, Світлано, продовжуючи думку щодо повернення Криму, його деокупації, а як ви вважаєте, як довго Крим, Кімерик буде приходити до тями, повертатися до життя після засолення, деокупації?
Питання, яке поставила е, ведуча, так, яка брала інтерв'ю у Світлани Тараторіної, воно нам говорить про що, як ви вважаєте? І чи довго будуть покоління оговтуватись після звільнення цього півострова?
Так. Скоріш за все, дуже довго.
Скоріш за все, дуже довго. Так от, в чому тут і метафоричність образу, да? Дім солі, засолені люди. Так? Не лише тому, що якась техногенна катастрофа відбувається, а тому, що це, її можна назвати техногенна катастрофа наших душ людських, так? Які, незважаючи на такий складний стан, який зараз там, є люди, які ефективно борються з цією пропагандою і з усіма катастрофами, які там трапляються. Добренько. Так. Е, яка ж проблематика твору? Да? Це моральний вибір у кризових ситуаціях. Кожна людина може обрати, чи йти на е, повідочку у влади, або мати своє власне ставлення, свою власну думку і якомога більше е, чинити якийсь опір цій владі. Тобто це вибір кожної людини. Це ми вже з вами проговорили. Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, от сьогодні ми обговорили важливість знання історії, бо цей твір, він заснований на історичних фактах. Е, хоча ми маємо твір за жанром, він е, переплітається з фантастикою, пригодницький роман, але ми можемо його сміливо називати ще й історичним. Скажіть, будь ласочка, от знання історії для розуміння сучасних якихось подій та прийняття якихось обґрунтованих рішень у складних ситуаціях, е, це важливо? Важливо обговорювати оці всі питання?
Так.
Так.
Так. І ми розглянули з вами, як історична пам'ять та ідентичність впливають на моральний вибір саме в кризових ситуаціях. Так, наостаночок я хочу до вас звернутися з таким своїм побажанням, якщо дозволите. Любіть себе і інших поважайте, своє життя і здоров'я бережіть, і правильну дорогу обирайте, якщо бажаєте до старості дожити. Собі, собі і іншим не бажайте зла, і в темряві ніколи не блукайте, а з друзями старайтеся йти, і людну вулицю чи стежку обирайте. Своє життя і здоров'я бережіть.